Розумієте, я нічого такого не думала, просто підтримувала розмову, де ж я знала, що це так сприйме дружина і прилетить до мене розбиратися. Мені 46 років, і я давно живу без чоловіка. Весь побут, всі проблеми від поламаного крану і нової москітної сітки – це все на моїй голові. А ще на моїй шиї двоє дітей, яким треба одягтися і добре провести час. Тому мені деяка поведінка заміжніх жінок видається от чесно, просто вже поза межею розумного. Це моя особиста точка зору, і я її й висловила Василю, за що потім добряче попеклася. Василь був нашим найкращим спеціалістом і працював часто у вихідні та в вечірній час, щоб прогодувати свою родину. Він купив квартиру на свою зарплату, привів туди дружину і дітей, все облаштував на свої гроші, бо жінка то була в декреті, то вже й на роботу не виходила, і він всім всіх забезпечував. Я б на такого чоловіка молилася, але дружина завжди знаходить причини, аби бути незадоволеною чоловіком. Мені потрібна сушарка, каже вона йому, одягу купила, і я вже не бачу світла денного через ті вічні шнурки на балконі. А балкон заскли, і там буде додаткове місце. Купи мені посудомийну машину, бо я стомилася за всіма вами перемивати гору посуду. Ідеш з роботи, то купи в магазині те, що я тобі кажу, бо я телефоную вже 100 разів, а ти слухавку не береш. Звичайно, що для Василя це додаткові витрати і часу, і сил, і грошей. Твоя дружина вже геть зажерлася, кажу я те, що бачу. А що? Замість того, аби чоловіка цінувати, вона його тільки те й робить, що поганяє, і ще й незадоволена, що те все повільно виконується. Я думала, чи я отак його послухаю та підтримаю, і все. Але ж де? А чого ж ти з нею такою живеш? Кажу я йому, діти у вас вже дорослі, а ти з роками не молодієш. Отак тебе вперед ногами, як нашого завгоспа, з роботи винесуть і по життю. Зате в твоєї жінки буде сушарка. Я не знаю, як там в розмові виплило моє ім'я, але на наступний день його дружина вже мене чекала під офісом і як давай на всі голоси мені виговорювати. А ти хто така, що ти будеш мені вказувати, як жити? Ти свого чоловіка не маєш і мого хочеш забрати? Ти думаєш, що з ним так добре жити, як тобі здається? Та я світу Божого за тими всіма роботами не бачу, а ти будеш підтакувати, що мені посудомийки не треба. Ти знаєш, що я тобі за це можу зробити?
Я ще на початку монологу намагалася їй сказати, що вона не права, що такого чоловіка треба цінувати та поважати його працю. Але на останній фразі зрозуміла, що діалогу не буде. Я вирішила від неї втекти, аби не бачити, що вона може мені зробити за те, що їй не дістанеться посудомийка. Сиджу за закритими дверима і взагалі не розумію, що тим жінкам треба. Мені б здався такий чоловік, як Василь, що надійний і відповідальний. Я б не вважала за титанічний труд, якби помила за ним тарілку чи його шкарпетки висіли б на балконі. Він не гуляє, все в родину приносить, про майбутнє їхнє дбає. А ця вважає, що їй Василь вже сидить аж отут, і вона вже не може з ним більше жити. Думаю, якби стояв вибір між тою сушаркою та Василем, то та жінка вибрала б сушарку. На наступний день Василь був без настрою, як і я. Ми мовчки кивнули один одному, бо ж про що можна говорити, коли все зрозуміло. Ми без вини винуваті вийшли, а його жінка таки засклить той балкон. Підпишись, підтримай українськомовний контент.